Саме головне, що в змаганнях бізнес-ліги бере участь все більше і більше команд. Так, ми почали бізнес-лігу, літній чемпіонат, грало 14 команд. На сьогоднішній день вже є 19 команд, які прийняли заявку, тобто які зареєстрували своїх футболістів. І ми плануємо 11 листопада розпочати другу футзальну лігу Тернопільщини, це бізнес-лігу, вже з двома групами. Буде перша група і друга група. В першій групі будуть грати ну, сильніші команди по рейтингу, які складають, а в другій групі будуть команди, які, в принципі, новачки, і команди, які по рейтингу стоять нижче. З кожним разом вже, наприклад, є така тенденція, що от дуже багато появилося команд. От це, тобто, на сьогоднішній день вже три команди з бізнес-ліги, які будуть участвувати в вищій лізі Тернопільщини з футзалу. Ну, що?
Взагалі бізнес-ліга — це якийсь поштовх до
Зрозуміло, що саме основне, що бізнес-ліга, вона дає дуже великий поштовх для розвитку футзалу на Тернопільщині. Тому що дуже багато от і молоді появилось в командах, тобто команди почали усилятися гравцями, тобто і це і робота, тому що гравці, футболісти, які приходять, вони отримують роботу і тут же вони і грають, і прогресують, і мають, як то кажуть, шанс прогресувати і розвиватися далі, тобто грати за, представляти і Тернопільську область на більш вищих змаганнях, всеукраїнських.